Е, кришу поставимо зверху. Отак. Так, зробимо з цього. Просто коли молнія попаде, буде погано. Але, в принципі, я поки не бачу, що була б молнія. Що ти, дура, застряла? Ну, нічого страшного, будеш знати, як мене тепер лупить. Тепер будеш знати, як мене лупить, нічого страшного. Зараз, зараз я подожди, дострою. Ти будеш замурований у мене тут сидіти. Так, мені ще треба е, факели поробити. Бо нічого, бачите, нічого не видно. Ну, в принципі, оцих нам не жалко. Дубових дошок у нас реально завались. От що, що, а дубових дошок у нас прям капець як багато. Що ти? Все, застряг. Ну і все.